Пізнього суботнього вечора Сергій Лялевич повернувся у своє рідне містечко Романів, але вже не сам. І єдине, що могли земляки, це вклонитися та освітити довгу дорогу додому.
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Двадцять днів з Сергієм не було зв'язку. Бійця шукали волонтери з різних куточків України, до останнього зберігаючи надію.
Він вистояв це пекло. І уже остання звістка. Я ніколи не була такою радою, як в ту хвилину, коли сказали, що буде обмін полоненими. І наш Сергій є в списках, в тих списках, які ми дві неділі чекали. На жаль, обміняли лише тілами.
Сергій Лялевич належить до тих, хто, отримавши повістку, без вагань пішов захищати українські землі. Не ховався від труднощів і завжди належно виконував поставлені військові завдання.
Чомусь, мабуть, так має бути, щось так стається, що дійсно запам'ятаєш саме тих, кого потім доводиться ховати. А таких, як Сережа, повірте, не дуже багато. Я не хочу образити інших, але Сережа пройшов всі гарячі точки.
Два дні у Романові вшановували героя. На поминальні заходи прийшли тисячі романівчан, незалежно від віку, бо втрата воїна стала спільним горем.
Ми всі тут присутні висловлюємо щире співчуття батькам покійного Францу Францовичу та Світлані Михайлівні, дружині Сергія Ганні Миколаївні та сину Вадиму. Ви втратили найдорожчу вам людину, сина, чоловіка, батька. Велика ваша втрата, великий ваш біль. І сьогодні ми всі зібралися тут, на центральній площі селища, щоб провести в останню дорогу нашого героя.
Сергій Лялевич був позитивним і товариським, а ще оптимістом. Саме це і гуртувало навколо нього земляків, незалежно від віку чи статусу.
Сергій завжди був кращим. Тобто війна вибирає завжди краще цвіт нації. І тому вони такі втрати важкі. Але ми знаємо, що Сергій зробив все, щоб ми з вами жили в мирі.
Інформацію про Сергія збирали по крихтах. Вже тепер волонтери стверджують, Сергій Лялевич прийняв мученицьку смерть. Поховали героя у рідному містечку Романів, історія якого поповнилася сумною сторінкою сьогодення.